Малими групами постійно йдуть у штурми окупанти на Запорізькому напрямку. За допомогою такої тактики ворог намагається відшукати слабкі місця в обороні. Про це кажуть бійці сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, які тримають цю ділянку фронту. У вільний від бойових завдань час армійці проводять вишколи, де відпрацьовують свої навички. Навчання у водіїв-механіків бачила Інна Гогой.
Вправна їзда бездоріжжям, вогневе враження противника, робота піхоти під прикриттям бойової машини. У такому форматі пройшли навчання військовослужбовців сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Свої навички відпрацьовували механіки-водії. У роботі задіяли броньовані самохідні машини. Техніка хоч і стара, але має високу прохідність. Бойовий спецтранспорт стане в пригоді там, де не проїде жоден позашляховик.
В міру того, що ми працюємо на Запорізькому напрямку і тут дуже важкий ґрунт. І коли минулого року дорог не було, ця техніка нас виручала. Вона не виконувала бойові завдання як вогнева сила, вона виконувала як таксі, як евакуація поранених, евакуація людей на зміну, завіз Б К, продуктів.
Під час тренування бійці відпрацьовують різні ситуації. Жартома мехводи називають ці бойові машини фронтовим таксі. І переконують, людина, яка має водійський досвід, легко навчиться керувати бронемашиною.
Щоб вона ісправна була, не терятися, спокійствие, все впевненим бути в собі. І тоді все вийде. Можна і вас навчити. Якщо є практика вождення на машині, то можна навчитися.
У бійця з позивним «Кабак» нині дебют. У війську він майже три роки, але за кермом бойової машини ніколи не їздив. Опанувати навички допомогла робота з цивільного життя. До повномасштабного вторгнення «Кабак» кермував сільгосптехнікою.
Це адреналін, звук знайомий, проект трактористом, звук, рев мотора, о, це мені подобається.
Важливо не лише майстерно працювати з технікою, а й діяти як одна команда, кажуть бійці. Адже від злагодженості залежить безпека та виконання завдання.
Найважливіше в цій машині, щоб екіпаж був, була взаємодія навідником і самим водієм. Якщо не буде взаємодії, це не екіпаж, це не машина.
Навчання для воїнів сто вісімнадцятої проводить старший технік підрозділу на псевдо Сократ. До війська він долучився весною дві тисячі двадцять другого. Спочатку тримав оборону на Сумщині, нині працює на Запорізькому напрямку. На таких бойових машинах Сократ об'їздив ледь не все Роботине.
Були такі випадки, що за ніч мені приходилося чотири рази туди їздити на, на цій машині. Це не просто, це ти готовий кожен день Що або ти поїдеш після виїзду в лікарню, або ти залишишся.
Свій стаж водіння бронетехніки має і воїн із позивним «Бандит». Службу він починав дев'ятнадцятирічним хлопцем на посаді мехвода. І хоча виконує вже й інші бойові завдання, але воліє не забувати навички, здобуті два роки тому. До дві тисячі двадцять другого він не мав жодного військового досвіду, втім добровільно став на захист України.
Злості взяла. Ну, просто коли зайшли на нашу територію і почали над дітьми знущатися і над всіма людьми, то не видержав, не витримав і пішов. Через моє село йшли колони росіяни.
Зараз бійці тримають позиції на запорізькому відтинку фронту. Тут окупанти постійно лізуть малими групами і намагаються відшукати слабкі місця в нашій обороні.
Звичайно, що супроводжуються такі дії і великою кількістю F P V дронів, в тому числі і оптоволоконних. Також обстрілюють позиції з ер ес зе ве, в тому числі з касетною бойовою частиною, мінометним вогнем артилерії.
Окрім того, на запорізькому напрямку в небі постійно нишпорять ворожі дрони. Тож для захисту нашим бійцям потрібні потужні реби, здатні працювати на різних частотах.
Щоб ми могли безпечніше виконувати поставлені бойові задачі, евакуацію поранених, допомогти іншим підрозділам в самих небезпечних місцях. Допоки ви нас підтримуєте, перемога буде за Україною. Слава Україні!
Реквізити для донатів на прилади РЕБ вказані у сюжеті. Допомогти воїнам сто вісімнадцятої зібрати потрібну суму для знищення ворожих шершнів можете і ви. Інна Гогой, Ігор Воробій, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.